Нестерпний сморід і дірки в асфальті. Це річка з каналізації на розі вулиць Ромашкової та Дмитрівської, раніше Дмитра Донського.
Раніше звідси йшла, а зараз звідси.
Саме тут джерело постійних проблем для мешканців. На розі вулиць Ромашкової та Прорізної відкритий каналізаційний люк. Нечистоти звідси розтікаються на сотні метрів. Перейти дорогу в цьому місці майже неможливо. Тротуари залиті, а з-під коліс авто бруд розлітається просто на перехожих.
Это канализация. Ну, никто не звонит, никто не это.
Це каналізація. Ну ніхто не дзвонить, ніхто не реагує. Це ж потім іде, воно вже спускається вниз. І плюс каналізація.
І це далеко не перша аварія в цьому місці. Поточне підтоплення з'явилося менше тижня тому, але попередню течу ліквідовували кілька місяців.
Здесь у нас было, но лю- люди, слава богу, решили.
Тут у нас було, але люди, слава Богу, вирішили.
Ждали ребят, у нас тоже здесь это вот, мы обращались, все, а потом вы вышли, два месяца текло здесь.
Чекали хлопців, ми зверталися. Два місяці текло тут. Зверталися на гарячу лінію, до Труханова дзвонили, інженеру на Черемушки дзвонили.
Обращались, горячая линия, э, допустим, там а, Труханову звонили, ну, по, по всем, инженеру на Черемушки звонили.
Допомоги так і не дочекалися. Комунальники приїжджали, оглядали місце, але до робіт діло не дійшло. У підсумку людям довелося все вирішувати власним коштом.
Люди ни перейти не могли, ни этот вот, э, два месяца.
Люди не перейти не могли, нічого, два місяці.
Но люди э, своими силами.
Але люди своїми силами, своїми силами, тому що запах вже неможливий був.
Своими силами, потому что э, такая, ну, запах, запах уже невозможно был.
А ось і наслідки нескінченних розливів для дорожнього покриття. До речі, викликає сумнів і якість самого асфальту. Якщо його розмиває каналізаційна вода, питання до директора комунального підприємства «Міські дороги» Вадима Тодійчука та підрядників виникають автоматично.
Через те, що два місяці текло, це виїло.
Из-за того, что два месяца текло, по... это выело.
Виїло. Це ж в будь-якому разі мають усунути, тому що влітає дуже багато машин.
Выело это, это, это в любом случае э, должны устранить, потому что э, влетает много очень машин.
Вони намагаються об'їжджати, ями цієї не було.
Они уже стараются как бы объезжать. Э, ямы это не было.
Це текло, повиїдало, а тут бідні просто.
Тоже вот так текло, повыедало, и они бедные просто.
І ось усе по колу: дзвінки, звернення і жодної допомоги, скаржаться одесити.
Ну, дзвонили сусіди, сказали, що немає робітників. Іноді смердить, правда, добре, і чому не роблять, незрозуміло.
Із цим питанням ми звернулися в «Інфоксводоканал», а там кажуть, допомогти нічим не можуть.
Це лінія, яка належить групі споживачів. На балансі «Інфоксводоканалу» не знаходиться. Цим споживачам було видано декілька разів приписи на усунення пошкодження, але вони не реагують.
Отже, монополіст «Інфоксводоканал» обмежується приписами. Київській райадміністрації також байдуже, на чийому балансі мережа і чому посеред вулиці в курортному районі місяцями розлита каналізація. Так само і меру Геннадію Труханову, до якого апелювали мешканці. Звертатися до суду на балансоутримувача, здається, ніхто не збирається. Вулиця продовжує смердіти, а мешканці із жахом готуватися до спекотного літа.